Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати авокадо-масло. Це дуже смачна намазка, а про її користь я вже й казати не буду, бо авокадо – це дуже корисне. Що нам для цього знадобиться? Масло, це вершкове масло, я сюди вже відміряла в ємність, тут 100 грам вершкового масла, 2 авокадо, 5-6 штучок ось таких томатів в'ялених, часник потрібен нам сушений, базилік і орегано, сіль і сік лимона. Зараз я почищу авокадо і будемо їх погружним блендером збивати. Друзі, ось авокадо я так почистила і отак дістаємо ложечкою. Це дуже зручно. Щоб авокадо наш не потемнішав, одразу додаємо 2 столові ложки соку лимону. Тепер додаємо сіль, чайна ложка солі, чайну ложку часнику сушеного, базилік, також чайну ложку. Ось. І орегано. Так, спеції додали і будемо збивати блендером нашу масу. Це дуже швидко. Друзі, ось ми так збили масу нашу блендером. І тепер в якусь ємність її висипаємо. Дивіться, ось така гарна маса в нас вийшла. Зараз ми туди ще поріжемо наші вялені томати. І це буде ще смачніше набагато. Прям поріжемо туди, подрібнемо дуже-дуже мілко. Ось нарізала я сюди, дивіться, томати. Ось так перемішаємо. І це, в принципі, все. На цьому приготування закінчилося. Тепер я візьму харчову плівку, затягну і поставлю в холодильничок, щоб воно застигло. Друзі, ось годинку часу постояв наш така суміш авокадо масла в холодильнику. Ось таке воно стало. І все, в принципі, мастимо наші бутербродики. Це дуже смачно і корисно. Хто просто не любить авокадо, ну, в такому вигляді, як воно є. Ось так приготуйте, повірте, це буде дуже смачно. Я ще сюди покладу хамончика.
Це просто перфетто. Ось так. Один буде з хамончиком, один без. Друзі, готуйте, готуйте для своїх рідних і близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!